Вітаю глядачів каналу. Насамперед дякую нашим підписникам за увагу до наших оглядів. Сьогодні ми поговоримо про цікаву монетку України та її реальну вартість. Тема нашого огляду – монета України п'ять копійок дві тисячі першого року. А зараз загальна інформація про цю монету. Тираж монети п'ять тисяч. Діаметр монети двадцять чотири міліметри. Вага монети чотири і три грама. Метал монети немагнітна сталь. Гурт монети рифлений. Монета п'ять копійок України дві тисячі першого року була викарбована спеціально для річних наборів Національного банку України. Як я вже й казав, тираж монети становив п'ять тисяч штук. Монета п'ять копійок дві тисячі першого року має різновид один В А М з дрібною насічкою гурта. Також хочу додати, що вартість монети п'ять копійок України дві тисячі першого року залежить від її стану. Щоб краще дізнатись вартість цієї монети, перейдемо на аукціон Віоліті та подивимося реальні продажі цієї монети. Як бачите, друзі, монети п'ять копійок України дві тисячі першого року на Віоліті періодично продаються. Нагадую, що вартість цих монет залежить від стану, в якому вони знаходяться. На підтвердження своїх слів я підготував невеликий огляд реальних продажів цієї монети. Та монетка, на яку я хочу звернути нашу з вами увагу. Дивіться, будь ласка. Добрі світлини. Дуже багато. Ця монета в доброму стані, як я бачу. Ось. Хоча вона з обігу.
нуль сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року ця монета була продана. Було зроблено двадцять ставок, як бачите. Друзі, наступна монетка ось ця. п'ять копійок України дві тисячі першого року. Дивіться уважно. Стан дуже добрий. двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року цей лот був проданий, було зроблено сімнадцять ставок. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Як бачите, це було зовсім кілька днів тому. Торги завершені, лот проданий. Метал монети нержавіюча сталь. А зараз, шановні глядачі та підписники каналу, зверніть увагу на наступні два аукціони. Ось перший з них. п'ять копійок України дві тисячі перший рік. Ось побачите, будь ласка. Ось дивіться, будь ласочка. Ось монетка з річного набору. нуль шостого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року лот був проданий, було зроблено тридцять вісім ставок за вісімсот сім гривень. Торги завершені, лот проданий. Як бачите, в оголошенні написано п'ять копійок дві тисячі першого року, пруф з набору. Нагадую, це п'ять копійок України дві тисячі першого року. Ось світлини. Ось світлини, будь ласка.
В кінці огляду хочу звернути вашу увагу на ось цю монетку. Так само, бачите, вона в дуже доброму стані. чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року вона була продана за три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Монета не з обігу, як бачите. Торги завершені, лот проданий. Метал монети нержавіюча сталь. Ось іще, будь ласка, монетка. дві тисячі перший рік. чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього, три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Це те, про що я вам казав, що ціна монети залежить від її стану, але, але, як бачите, рік тому вона була продана за більшу вартість, ніж декілька днів тому. Тому я можу сказати, що на сьогодні це вартість найбільша за цю монету. І якщо у вас є якась інша інформація, можете написати це в коментарях. Також зараз ми з вами виявимо, скільки коштувала ця монета на той час у доларах США. Це ми робимо для того, щоб вартість цієї монети була найбільш реальною. чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року курс долара США до гривні був тридцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок.
В підсумку маємо три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень поділити на тридцять вісім дев'ятнадцять дорівнює вісімдесят три сімдесят сім. Тому на сьогодні найбільша вартість монети п'ять копійок дві тисячі першого року з набору дорівнює вісімдесят три долари сімдесят сім центів США. Також хочу нагадати, що подібні предмети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціони Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. На все добре!